Так активно допомагають українцям, і, зокрема городочанам та сатанівчанам, мешканці різних країн та міст. А тим часом на лінії фронту тривають бої, а рідні чекають додому своїх захисників. Чекає батька із війни і юна Ліза із Запоріжжя, яка зараз проживає у селі Клинове. Наразі від зайвих думок її рятують друзі та танці. Спілкувалася із нею наша Мар'яна Шкаврон.
Це Ліза із Запоріжжя, їй чотирнадцять років, з них десять вона танцює та бере участь в обласних, всеукраїнських і міжнародних конкурсах.
Перший конкурс то були медальні тести, там, де ми могли себе показати, проявити перед суддями. І, як то кажуть, то було хвилююче, дуже хвилююче. Але мене поставили на сцену, кажуть, це Ліза, їй чотири рочки, і вона не боїться танцювати.
Сцену вона справді ніколи не боялася і майже з кожного конкурсу поверталася переможницею.
В неї стільки в Запоріжжі, в неї стільки тих нагород, в неї стільки всякі, ну та як, я не знаю, золоті, серебряні, бронзові, там вся стіна завішана тими нагородами її.
Хоча своє життя із танцями дівчина пов'язувати не планує. Каже, зараз танцює для душі і тоді, коли їй дуже важко.
Коли мені дуже тяжко, то я йду і танцюю хіп-хоп, ну, чисто імпровізацію. Бо я яких таких е, зв'язок, то я не знаю з хіп-хопу, пам'ятаю ще то, що було колись там, колись давно. А так, то я просто люблю імпровізувати. І, ну, якщо ніхто не критикує, мені просто від душі воно все лється, то воно само якось виходить.
На даний час Ліза проживає у селі Клинове, що на Сатанівщині, у бабусі з дідусем та хрещеної. Зазвичай сюди вона приїздить на літні канікули, але цього року вони затягнулися.
Я приїхала в село четвертого червня, а зараз вже одинадцяте січня, і оцей весь час я додому в Запоріжжя я не приїжджала, тому що тато, ну, от зовсім не хоче. Каже, що там опа, не, небезпечно так.
Батько Лізи військовий, зараз він захищає Україну від загарбників. Його донька добре пам'ятає день, коли розпочалася повномасштабна війна, і день, коли вона прощалася із батьком.
Він дзвонить: алло, Ліза, вийди, будь ласка, на, на двір, ми їдемо там до, на околиці міста, і хоч побачимося, ручкою помахаємо. І я оце бачу, проїжджаюча колона з тими всіми машинами. Оці броньовані машини, ззаді кулемети, мені то, ну, бачити тата, який посміхається, розуміти, що, ну, можливо, я вже його ніколи не побачу, то дуже тяжко, дуже тяжко було. Але то він посміхався, махав рукою, мені було Якось добре, що я його бачу, але то все одно страшно за нього.
Аби не думати про погане, Ліза активно взялася за навчання. За книгами вона сиділа навіть улітку.
Я взяла собі курси з англійської мови, так, тому що ну, треба щось робити було, не ж прокрастинувати ж ціле літо.
У майбутньому юна мешканка Запоріжжя планує стати юристкою або адвокатом, тому поглиблено вивчає право та історію України, щоб здати З Н О на відмінно.
Ну так, я хочу стати, піти на юридичний, і мені треба вчити історію України, то я от з п'ятого класу ще включаю собі ноутбук, скачала книжку ще з п'ятого класу і починаю писати конспект.
Ліза щиро вірить у те, що війна скоро закінчиться та її батько повернеться додому. А поки вона вчиться, разом із друзями колядує та допомагає бабусі з дідусем по господарстві. А ще проводить дозвілля зі своєю хрещеною, яку називає матуською.
Вона мене водила везде, ми з нею і велотури їздили вдвох. Ми, ну, любимо час вдвох проводити, якщо кудись їхати, кудись щось нове пізнавати.